Позавчора в Рівному полісмени людолови знову затримували молодого чоловіка, я так розумію, для доставки в ТЦК. Ну і при затриманні один з поліцейських став коліном на небезпечну ділянку тіла, тобто шия, коліном, і зламав чоловіку шийний позвонок. Людина втратила свідомість, ну а поліцейські, як справжні поліцейські, замість того, щоб надати допомогу цьому чоловіку, медицинську допомогу, почали тікати. Але не тут то було. Багато зійшлось людей, почали знімати на відео, почали кричати цим, в кавичках, полісменам, що ви наробили, ну вони мусили повернутися. Чув в інтернеті, не знав, наскільки це правда, що цей молодий чоловік все-таки в лікарні помер. Знаєте ви, що полісменам заборонено навіть при застосуванні кийка бити в небезпечні для життя ділянки тіла, тобто голова, шия. А ця свиня в погонах стала на шию коліном. Ви уявляєте, яка це маса була, тиснула на шию. Ну і зламав шийний позвонок. Я впевнений на 100%, що цьому нелюду нічого не буде. Але це ще один крок до кінця цієї влади.